Ти зрадник, самозванець, чорнокнижництво, ось чому ти поклоняєшся. Я кланяюся лише своєму королю. Чудово ж ти йому служив, брехав, порушував закони, зрадив його довіру. Я врятував йому життя, лікував його вихованку і оберігав його єдиного сина. Лікував вихованку? Я намагався допомагати усім хворим, виконуючи обов'язок лікаря. І леді Моргані, їй так само. Від якої ж хвороби вона лікувалася?
Treatment.
Вона мучиться від нічних кошмарів. Зрозуміло. Але, як я вже казав, моїм обов'язком є полегшувати страждання. Ну-ну-ну-ну. Ти дуже квапишся змінити тему, мабуть. Варто її допитати особисто.
Perhaps I should question her myself.
Не хвилюйтеся, міледі, довго я вас тримати не буду. Хочу лише зрозуміти одну маленьку річ.
Just a small detail I wish to clarify.
Скажіть, а правда, що ви лікувалися від нічних кошмарів? І лікувальні настоянки вам призначав Гаюс, придворний лікар.
Court physician who administered these treatments, these potions.
Так.
Пробачте, не могли б ви говорити голосніше, я не почув.
Так.
Дякую. От і все. Ви можете йти. Я гадаю, ви не знаєте, яким зіллям вас поїли.
Ні.
Звичайно ж, ні. Звідки ж вам знати, ви ж не лікар. А це зілля могло бути магічним, а ваші сни породженням чаклунських настоянок.
Product of an enchanted elixir.
Кошмари мене мучили ще до лікування.
А відколи Гаюс вас лікує, вам сняться кращі сни чи гірші?
Гірші.
Так я і подумав. Що ж, дякую. Ви дуже допомогли.
Гаюс, ти готовий зізнатись? Краще я помру. Так, ти точно помреш. Але з радістю повідомляю, що ти помреш не сам, а в гідній компанії. Що? З тобою разом у вогні палатимуть Мерлін і леді Моргана. Ні. Ти брешеш. Ні.
You've corrupted
Ти мав на них поганий вплив, і вони відповідатимуть за це перед королем. Але є інший вихід. Який? Зізнавайся. Зізнавайся. Я чорнокнижник, мілорде. Це я створив дим і зізнаюся, що застосовував магію в Камелоті. Гоблін, обличчя у воді, це я, цей чаклун, з чийого рота вистрибували жаби. Ти зрадив мене, Гаюс. Зрадив своїх друзів. Але передусім ти зрадив самого себе. І за законом Камелота я змушений тебе стратити.
Must sentence
Чаклуна очистять від магії вогнем. Завтра на світанку він горітиме на вогнищі, і хай його смерть усім стане наукою.
Ти брехун!
Охорона.
Брехун! Я сам. Ти засмучений, сердитий, я розумію. Тому за грати тебе не кидатиму. Тоді що ви робите? Порушую закон.
I can only give you.
У тебе кілька хвилин. Мене до вас не пускали, я нічим не міг зарадити.
Я все розумію.
Я не вірю. Як Утер міг таке допустити?
А він не мав вибору, коли Ередін знайшов амулет.
Я й не знав, що він у вас є.
А він не мій.
То нащо ви сказали, що ваш?
Тебе хотів захистити.
Не знаю, що й сказати.
А нічого, Мерлін. Не треба нічого казати.
Ні, треба. Цей амулет не ваш і не мій.
То як він там опинився?
Ередіан.
Ередіан, але навіщо?
Неважливо, якщо мені вдасться довести, що амулет підкинув він, вас відпустять.
Ні, навіть не вигадуй.
Вас обвинуватили в тому, чого ви не робили. Я можу спробувати довести.
Не треба.
Я не розумію. Ви хочете померти?
Ні. Але я також не хочу, щоб помер ти. А якщо захочеш піти проти Ередіана, смерті не уникнеш. Він заманить тебе в пастку, підкине докази, і ти сам себе викажеш.
Але
Ти мусиш відмовитися від цього.
дозволити вам померти?
Інакше тебе також чекає смерть. Гаюс. Сподіваюсь, після зізнання тобі хоч трохи полегшало. Ваша турбота, Ередіан, дуже зворушлива. Але зараз прошу, ідіть геть. Ну що ж, зникаю, зникаю. Але я думав, тобі цікаво почути одну звістку. Яку звістку? Я розпочав розслідування. Почали? Ви ж уже змусили мене зізнатись. Так, а тепер черга Мерліна і леді Моргани. Але ж ми домовились. Я не домовляюся з чорнокнижниками.